Правове регулювання соціального захисту ветеранів війни. Тема соціального захисту ветеранів війни набуває особливого значення з початку війни на сході країни, в той момент, коли тисячі воїнів стали на захист своєї держави та її громадян. Соціальний захист ветеранів війни має на меті забезпечити гідні умови для життя ветеранам, підтримуючи їх медичним забезпеченням, соціальними пільгами та іншою допомогою з боку держави. Всі пільги, права та гарантії закріплені законодавством, а саме Законом України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Чинним законодавством України визначено категорію осіб, які мають право на права та пільги ветеранів війни, а саме учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни. В сьогоденні, окрім профільного закону про статус ветеранів війни і гарантій соціального захисту, існують інші нормативно-правові акти, які регулюють питання забезпечення соціального захисту ветеранів війни. Закон України про статус ветеранів війни і гарантій соціального захисту, Закон України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, Постанова Кабінету Міністрів України про встановлення розмірів разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої Законом України про статус ветеранів війни і гарантій соціального захисту і про жертв нацистських переслідувань. Однією з найважливіших елементів соціального захисту ветеранів війни є медичне забезпечення. В Україні процедура реалізації прав на медичне забезпечення регулює постанова Кабінету Міністрів України про впорядкування безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань. Ветерани мають на безкоштовне медичне лікування у державних та комунальних закладах охорони здоров'я. Також для ветеранів війни передбачено комплекс заходів медичної реабілітації, спрямованих на відновлення функцій організму після поранень та інших травм. Ветерани мають змогу отримування психологічної допомоги від кваліфікованих спеціалістів, що допоможе швидше адаптуватися до цивільного життя після війни. Ветерани, як наслідок перебування в зоні бойових дій, втратили кінцівки або інші частини тіла, мають повне право на безкоштовне протезування, а також їх встановлення та обслуговування. Це дуже важлива частина реабілітації ветеранів війни, яка допомагає їм повернутися до активного способу життя. Пенсійне забезпечення є одним з найважливіших напрямків надання допомоги ветеранам війни, оскільки воно гарантує стабільний дохід після військової служби або втрати працездатності. Гідне пенсійне забезпечення ветеранам війни надає доступ до якісних умов життя, компенсує витрати на особисті потреби, а найголовніше – компенсує втрату працездатності внаслідок виконання бойових дій. Отже, основні правові норми визначені у Законі України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, Законі України про щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян та Законі України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб.
Чинне законодавство, яке регулює захист ветеранів війни, передбачає також захист їхніх родин, що є одним з найголовніших пріоритетів державної підтримки. Закон України про статус ветеранів війни на гарантії їх соціального захисту гарантує належний захист та права сім'ям ветеранів війни. Це стосується як медичного забезпечення, що включає в себе профілактичні, лікувальні, реабілітаційні заходи та доступ до медикаментів, а також закон передбачає пільговий вступ до вищих навчальних закладів, що понижує вимоги до вступу у навчальні заклади родинам ветеранів війни, а також можливе отримання пільгових умов на навчання в гуртожитку від закладу освіти. Одним з найважливіших завдань соціального захисту ветеранів війни є пріоритет на отримання житла для ветеранів війни та їхніх сімей. Згідно постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання пільгового довгострокового державного кредиту внутрішньо переміщеним особам, учасникам проведення антитерористичної операції та учасникам проведення операції Об'єднаних сил на придбання житла. Ветеранам війни гарантовано право на забезпечення житлом з державного фонду та, крім того, закон гарантує можливість отримання пільг щодо поліпшення житлових умов. Міжнародна співпраця є ключовою можливістю для розвитку чинної системи законодавства, яка стимулює формування гідного рівня допомоги нашим ветеранам війни. Статтею три Міжнародні договори України зазначено, що якщо міжнародними договорами або угодами, в яких бере участь Україна, встановлені більш високі вимоги щодо захисту ветеранів війни, ніж ті, що їх містить законодавство України, то застосовуються норми міжнародного договору або міжнародної угоди. На сьогоднішній день в Україні працює чимало міжнародних організацій, які забезпечують допомогу в багатьох сферах своєї діяльності. Така співпраця гарантує нашим ветеранам війни належний рівень підтримки як з боку держави, так і з боку суспільства. Наведені фонди є прикладом вдячності ветеранам війни та закликом єднатись навколо їхньої підтримки. Сила нації та її незламність вимірюється тим, як вона піклується про воїнів, які віддавали на полі бою найдорожче, що в них є – своє здоров'я, молодість, а дехто життя. Поліпшення чинної системи соціального захисту ветеранів війни в Україні є ключовим кроком до адаптації у мирне життя ветеранам війни. Наше завдання – забезпечити гідне майбутнє нашим героям, в якому ветерани отримують гідну підтримку за їхню мужність та сміливість. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!